Для вас озвучує студія Kitsune. Приємного вам перегляду.
Гаряче, дуже гаряче. Рятуйте хто-небудь, будь ласка, будь ласка, допоможіть мені. Будь ласка, допоможіть мені. Іноді мені сниться моє минуле життя. Чорний дим заповнює маленьку кімнату сиротинця, і відчуття того, як плавиться моє тіло у вогні, все ще здається мені дуже реальним. Привіт.
Привіт.
Виглядає смачно. Я переродилась, але мої батьки загинули через нещасний випадок біля демонічних земель на півночі. А зараз я живу у домі мого дядька як покоївка. Зараз усе моє життя складається лише з голодування у маленькій холодній кімнаті. Тож, що минуле, що це життя просто жалюгідне. Більш того, тих, хто пам'ятав своє минуле життя, судили як відьом і спалювали на вогнищі. Це тому я продовжую бачити кошмари про минуле життя, тому що я не хочу бути спаленою заживо знову.
У будь-якому випадку, та дівка Летиція спадкоємиця шахти. Їй всього лише дванадцять, тож як її дядько й опікун, я маю право користуватись її насліддям як витратами на виховання.
Га?
Якщо ми заробимо ще трохи грошей, то зможемо відправити декілька авантюристів на землі монстрів. Тоді нам вдасться повернути документи на шахту, які загубились десять років тому в тій катастрофі. Якщо нам усе вдасться, ми станемо супербагатими.
Любий, це не найбільша проблема зараз. Одну з наших доньок хочуть віддати заміж за монстра через тебе. Я не поїду. Я теж. Ти ж знаєш, що то за дім Холстед. Це будинок, в якому поколіннями народжувалися лише жахливі монстри через спадкову хворобу. Тату, ти знаєш про підлеглих лорда, яких називають три демонічні бабці? Ці демонічні бабці принесуть в жертву демонам будь-яку незаміжню дівчину, яка їм не сподобається. А ще вони колекціонують речі тих дівчат в кімнаті у вежі.
Я думала, що дім Холстед був просто страшною історією, яку придумала тітка, щоб лякати мене.
Але я не можу припинити пошук цих документів.
З того випадку пройшло десять років. Ми обшукали кожен дюйм північної території, щоб знайти той шмат паперу. Ти справді думаєш, що це можливо? Просто здайся вже і зроби те, що я скажу, любий.
Ні, я так не можу.
Що ти робиш? Чому не заходиш?
А, зараз. Те, що він досі не покинув пошуки мого спадку, тільки не кажіть, що він не прийшов на похорони моїх батьків тому, що шукав шматок паперу в землях демонів. Огидно.
Чого ти взагалі пішов у таке небезпечне місце? Його все одно було неможливо знайти, і тепер ми в боргу у того дивного дому.
Ти кажеш, що краще б мене вбили демони? Якби не він, я б...
Хай там як ти продаєш нас у дім до монстра!
Заждіть, нащо Холстеду мій спадок?
Тому я й кажу, просто відправ Летицію.
Ні, я не можу.
Просто спали їх усіх, поводь себе так, наче нічого не трапилось.
Ні, Люба, поверни це мені.
Дядьку, я принесла сніда.
Летиція, віддай це мені! Ні, Летиція, спали це негайно!
Це обітниця від храму.
Навіть якщо це спалити, обітниця нікуди не дінеться і це все просто виліться на нас. Алістед Грей, позаяк я заборгував життя лорду Холстед з демонічних земель. Я обіцяю, що заплачу іншим життям через десять років. Я віддам доньку дому Грей в дім Холстед і цим збережу обітницю, закріплену кров'ю. Якщо ми не виконаємо обіцянку, храм конфіскує у нас усе майно. Ми сидітимемо у в'язниці вічність.
Любий, будь ласка, здайся. Тату, будь ласка.
Обітниця, дана кров'ю, має бути сплачена тією ж кров'ю. Стій, ти, ти теж маєш мою кров.
Я... Ви відправляєте мене у Холстед? То ось яка катастрофа сталася. Йому доведеться відмовитись від спадщини, якщо я вийду заміж за родину Холстедів.
Так, йди! Оскільки ти відьма, ти точно поладнаєш з тим монстром. Відьма? Що ти маєш на увазі? Ще змалечку вона говорить дивні слова уві сні.
Я говорила корейською уві сні?
І вона багато разів дивно себе вела.
Не бреши! В тебе є справжні докази того, що я відьма.
Усі з червоним волоссям відьми! Тебе перевірить храм! Летиціє, ти ж знаєш, що роблять з відьмами, так?
Ви жартуєте ж, так, тітонько? Не можна дозволити їм мене перевіряти. І якщо мене туди затягнуть, це тільки питання часу, коли вони дізнаються, що в мене є спогади про минуле життя. Але ж я досі ваша племінниця, ви ж не дасте мені бути спаленою живцем на вогнищі, правда?
Якщо поширяться чутки, що ти відьма, то ми відправимо тебе до храму негайно. Я хвилююсь за тебе. Ми якраз говорили про те, що удочерити тебе і видати заміж за лорда Холстеду. Я думаю, так ти будеш у безпеці.
Ні. Ви відправляєте мене туди, де померли мої батьки?
Тоді мені відправити листа до храму. Я негайно приготую усе для твоєї подорожі на північ.
Це обличчя демона. Це має бути не так вже й важко. Це місце досить близько до демонічних земель, але люди тут живуть. Але монстр також просто людина, а не демон, так? Все ж це краще, ніж згоріти на вогнищі через те, що храм признає мене відьмою. Так.
Воу, воу!
Що сталося?
Я не знаю. Коли ми зайшли на північну територію...
Га?
Піщаний смерч! Смерч? Так раптово! Там щось є. Що то таке? Виглядає наче карета. Це не карета, це біси! Біжіть!
З- Заждіть, а як же я? Ай.
Людина, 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 дівчинка, дитина, жінка, дитина, свіжа людина.
Далі буде.